Приціл чотириста сорок п'ять.
Я управляю вогнем артилерії, знищую ворога дистанційно. На мою думку, артилерія дійсно є богом війни, завжди була, є і буде.
Готов.
Мені двадцять шість років. В Нацгвардію я потрапив сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року за власним бажанням. Прийшов в міський центр комплектувальної та соціальної підтримки, в який мене розподілили до військової частини в моєму місті, в якій я зараз проходжу службу. Я сам родом з Полтави, в школі навчався також в Полтаві. Після школи навчався на юриста, спеціалізація була слідчий, перевівся на заочну форму навчання, працював у райвідділі. За декілька днів до війни звільнився зі служби. Мріяв бути гарним поліцейським, але в мене з певних обставин не вийшло, і я вирішив бути гарним військовим, гарним, гарним громадянином України, який виконує свій обов'язок.
Гармата! Фосфор!
З дві тисячі двадцять другого року я побував майже на всіх напрямках, крім Херсонського. Брав участь в боях на Запорізькому напрямку, на Донецькому напрямку, частково на Луганському і зараз приймаю участь на Харківському напрямку. Морально найскладніше було на Луганщині, де отримав, так сказати, поранення, а найважче фізично в Великоновосільський напрямок Донецької області. Під час евакуації особового складу в, в машину з особовим складом в КрАЗ прилетів ПТУР. Я, будучи черговим на, черговим на К С П, видвинувся на евакуацію старшим. І під час здійснення евакуації особового складу, ну, під час артилерійського обстрілу отримав поранення.
Я управляю вогнем артилерії, будую бойові порядки, керую своїми гарматами, знищую ворога дистанційно. Артилерія – боги війни. Підрозділи артилерії вирішують максимально широкий спектр завдань від подавлення ворога, знищення, недопущення його до наших позицій, до нашої піхоти, знищення опорних пунктів ворога, знищення командних пунктів ворога, вогневих позицій, стартових точок Б П Л А ворога.
Гармата!
З крайніх випадків це саме ще я приймав участь на Великоновосільському напрямку. Знищено декілька гармат ворога, велику станцію РЕБ і дуже багато опорних пунктів, взводних опорних пунктів ворога. Наш вогонь коригується за допомогою Б П Л А. Нам наші друзі з Б П Л А дають картинку, на яку ми дивимося, коригуємося і знищуємо ворога, виявляємо і знищуємо ворога.
Гармата!
сто п'ятдесятип'ятиміліметрова Богдана Б з буксирами Сюзанна два з недавнього часу, а основний час ми воювали на сто двадцятидвохміліметровий САУ два С один Гвоздика. На роботу йду завжди з мислю не тухнуть і не, не опускати голову. Встаю зранку так, до вечора треба не потухнути і зробити всі свої речі, ну, всі свої задачі. Знищити певну кількість ворога, завдати йому, завдати ворогу максимального дискомфорту. Є один план – виховати доньку. Більше грандіозних планів в мене немає. У мене головне – виховати доньку. Виховати, виростити, щоб зробити все можливе, щоб вона жила краще, ніж ми зараз. Донька за мене ще не переживає, тільки на, на даний час їй шість місяців, але за мене переживає дуже моя мама, постійно телефонує, де б я не був, і, звичайно, моя дружина, а також моя сестра. Кажу для себе не тухнути, повернутися додому живим, цілим, як морально, так і фізично цілим. Все буде Україна.